Вона стала легендою ще за життя. Її слова як зброя, як ліки. Ліна Костенко – це не просто поетеса, а голос цілої нації. Сьогодні розповімо, чому її творчість залишається актуальною для кожного українця. Вітаю, друзі! Ви на каналі Слава Україні! У цьому відео ви дізнаєтесь про життєвий шлях поетеси, її боротьбу та найважливіші твори, які змінили українську культуру. Народилася дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року на Київщині. двадцять дев'ять років видала свою першу збірку «Проміння землі», яка одразу принесла їй визнання. Але найважливіше було попереду. У тисяча дев'ятсот шістдесяті Ліна стає однією з ключових фігур руху шестидесятників-інтелектуалів, які боролися за свободу творчості та національну ідентичність. У тисяча дев'ятсот сімдесяті за незгоду з радянською пропагандою потрапляє під заборону друку на шістнадцять років, але не зламалася, продовжила писати в шухляду. Головні твори: Роман у віршах, Маруся Чурай – це не просто історія кохання, а епічне полотно українського національного духу в часи Хмельниччини. Збірка «Неповторність» стала символом повернення поетеси до читача після років мовчання. А її роман «Записки українського сумасшедшого» – це гострий погляд на сучасне українське суспільство з його проблемами та сподіваннями. Цитати і значення. Не бійтеся заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Поразка – це наука. Ніяка перемога так не вчить. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. Ці слова стали моральними орієнтирами для цілих поколінь українців. Вони вчать нас гідності, мужності та любові до рідної землі. Ліна Костенко – це більше, ніж поетеса, це совість нації, берегиня української мови, символ незламності духу. Її творчість – це код українського національного відродження, який залишається актуальним сьогодні, як ніколи раніше. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал Слава Україні та діліться цим відео з друзями, щоб більше українців знали про нашу велику поетесу. Слава Україні!